Вот один прибор обогрева, вот второй, еще теплый, по очереди. Этот сильно нагрелся, этот выключаю, включаю этот.
Переселенка з Лиману Людмила Морозова показує, як обігріває свою квартиру у Харкові. Каже, в житловому комплексі «Бестужевські сади», де вона живе, немає опалення через борги інших мешканців, які виїхали з міста.
Вот погасите долги. А я говорю: хорошо, а если у меня нет долгов? Ну, вот как я могу прийти и потребовать с любого? Квартиры эти в основном сдавались. И они вот выехали, и в то же время вот эти владельцы квартир, у которых было не одна и не две комнатки, вот, они тоже давным-давно поубегали.
Переселенка з Краснокутська Оксана Капінус живе в іншому будинку комплексу. Керівна компанія не реагує на прохання мешканців і не виходить на зв'язок, говорить Оксана.
С отоплением проблема, холодно очень в квартирах, конденсат, ребенок болеет постоянно, с болячек не вылазим. Лечить очень дорого, осталась без работы. Не реагируют вообще, сколько собраний было, сколько всего. Люди обращаются, звонят, пишут. Никто на это не реагирует.
Чому в житловому комплексі немає опалення, як і коли збираються вирішувати цю проблему, Суспільне намагалося дізнатися в керівній компанії «Воробйові гори». Менеджерка компанії Олена Цвіткова телефоном відповіла на питання, погодилася на зустріч, але згодом перестала відповідати на дзвінки.
Зараз війна, і люди, я не кажу саме про наших власників, але взагалі у нашому місті, у нашій країні. І зараз люди економлять на всьому і, за газ, давайте чесно кажучи, не кожен сплачує. Нафтогаз хоче отримати гарантію, що він буде отримувати всі платежі. Ми ці гарантії надати не можемо, тому що всі оплати робляться з оплат самих мешканців.
Начальник відділу управління ОСББ міського департаменту житлово-комунального господарства Віталій Ардатов каже, у керівної компанії є заключений трирічний контракт з газопостачальником, але пільгова ціна була чинна до травня цього року.
Договір цей працює, але вже ціни такої немає пільгової. І для того, щоб люди отримали пільгову ціну, їм треба розірвати той договір і заключити новий. Але заключити новий вже виставляють умови газопостачальна компанія договір списання, банківський договір списання. Що це означає? Що коли є заборгованість у юридичної особи ОСББ чи житлового кооперативу, вони за позовом мають право списати з їх рахунку всі кошти.
За словами Ардатова, дії «Нафтогазу» суперечать законодавству, але через відсутність чітких рекомендацій від Кабміну керівні компанії мають або йти на умови газопостачальника, або звертатися до суду. Наразі 155 житлових будинків у місті мають автономні газові котельні. З них лише 53 ОСББ змогли укласти договори і отримати опалення, розповідає посадовець. Як розповіли мешканці, цього тижня у чаті житлового комплексу «Бестужевські сади» керівна компанія повідомила, що укладає новий договір з «Нафтогазом». Микита Ольховський, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.